Знайомтесь, це мій кіт. Мене звати Ліля, і я волонтерка Черкаського міського товариства захисту тварин «ГО Друг». Ми допомагаємо тваринам по місту, притулку, піклуємося про них. І один із напрямків нашої діяльності – це просвітницькі лекції. Ми зрозуміли, що тварини не зможуть жити своє найкраще життя, якщо лише десять волонтерів будуть турбуватися про них. Тому треба, щоб саме суспільство змінювалося і ставало більш відповідально у взаємодії з тваринами. Наші заходи – це багатокомпонентний процес. Наприклад, на лекції ми беремо тварину з притулку чи з вулиці. Ми приводимо її в порядок. І якщо це з притулку, то ми проводимо її грумінг і невелику соціалізацію. Якщо це з вулиці, то ми робимо обробку, вакцинацію, стерилізацію. Зараз ми проводимо заходи в школах та університетах і спілкуємося про волонтерство, тварин та базову допомогу. В кінці лекції ми роздаємо слухачам невеличкі пакуночки корма, щоб стимулювати їх турбуватися про вуличних тварин. Собака перед лекцією живе у наших волонтерів, щоб зрозуміти, як вона пристосовується до квартири, до людей, який її характер. Ми знімаємо багато контенту з тваринкою, щоб потім використати його для просування в соцмережах, для пошуку родини. Завдяки нашим лекціям були прилаштовані успішно Бетсі та Лісік. Проте Мілка, Містер, Лапа, Лексі та багато інших тварин ще досі не знайшли свою чудову родину. Саме тому ми хочемо покращити формат наших лекцій, додати просування в соцмережах, щоб збільшити кількість прилаштованих тварин та покращити взаємодію людей з одомашненими тваринами.